Вітаю, діти! Щоб дізнатися тему нашого заняття, потрібно відгадати загадку. Будьте уважні! Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє, можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це рибка. Риба живе в воді, на суші жити не може. А як називаються риби, які живуть в річці? Річкові, в морі морські, в акваріумі акваріумні. Давайте роздивимось будову тіла. Рибка має голову, зябра, очі, тулуб, плавці, хвіст. Тіло рибки вкрите лускою. Пропоную виготовити сьогодні рибку з допомогою паперу та клею. Але спочатку пальчикова вправа. Приготувалися? Рибка плаває у морі, рибці весело там жить. Ти бешкетниця маленька, хоче ми тебе зловить. Рибка спинку вигинала, крихту хліба узяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко поплила.
Для роботи нам потрібен блакитного кольору папір, ножиці, пензлик, клей, серветочки і кольоровий папір для того, щоб приготувати нам для зображення детальки. Спочатку вирізаємо рибку. Я вже її намалювала, ось таку невелику. Вирізаємо ось так за контуром її. Так, плавничок. І ось так хвіст. Є, рибка у нас вже готова. Вирізали рибку. Тепер ми будемо вирізати жовтого кольору овали і кружечки. Це будуть камінчики, які будуть лежати у нас на днові нашої річки. Ось так досить нам. Зеленого кольору ми робимо водорослі, вони у нас довгенькі і вузенькі. Ось так.
Водорослі можуть бути произвольної форми, яку ви забажаєте. В річках дуже багато водорослей, тому що ними харчуються риби. Так, є в нас це. І залишився такий коричневий папір. З нього ми вирізаємо спочатку смужки, потім ось так складаємо і будемо вирізати маленькі кружечки. Це буде луска для нашої рибки. Ось так. Коли вирізали, ми їх будемо складати навпіл зразу. І приклеювати будемо половиночки нашої луски. Так, малята, все у нас готово заготовки. Зараз ми наклеїмо водорослі, камінчики та рибку. А зараз ми будемо клеїти луску. Беремо наше півколо, намащуємо ось так його клеєм і приклеюємо. Ось так біля головки. І обережно надавлюємо. Ось так. Перший ряд наклеїли. Тепер другий. Потихеньку, не спіш... не поспішайте. Ось так. Дивіться уважно, бачите, клею серединки. Якщо нам потрібно з краєчком, можна буде розрізати напополам наше півколо. Ось так. Дивіться уважно. Буде гарна рибка у нас. Ось так. І клеїмо до кінця рибки такі лусочки. Так, доклеюємо наші лусочки. Ось так намащуємо клеєм і притискаємо. Так, тепер середину. Так.
Так. Вже останній доклею. Так, і ще одну, мабуть, сюди. Буде достатньо. Ось так. Так, поки лусочки у нас будуть, дивіться, які вони гарні. Поки наші лусочки будуть підсихати, витримо клей. Ось так обережно. Плавничка. Так. Дивіться, в мене є олівець коричневого кольору. Ми намалюємо плавничкам ось такі смужечки. Так. Хвістик обов'язково. Так. Добре, зараз це я вітру. Намалюємо нашій рибці ось таке око. Такі в неї жабри, якими вона дихає. Можна обвести ось так всю нашу рибку. Ось така у нас гарнюня вийшла рибочка.
Діти, подивіться, яка гарна вийшла у мене рибка. Сподіваюсь, у вас також чудові. Чекаю ваші роботи.